Де скарб людини, там і її серце. Коли людина зосереджена, зосереджена на цьому матеріальному світі, то неї не серце лежить до цього світу, вона хоче заробити більше грошей. А це все веде до того, що людина відходить від Бога. Коли навіть людина каже, що вона вірить в Бога і платить там якесь пожертвування, і потім цим хвалиться, це все є не від щирого серця. Бог таку жертву не прийме. Богу потрібне справжнє живе серце. І що б людина не робила, яку допомогу Богу, вона це має робити від щирого серця. Чи то людям проповідувати, розказувати їм, як стати на шлях істини, чи це допомагати матеріально, все має бути від щирого серця. Бо якщо людина вже тут буде з Богом, то вона туди і попаде у вічність. Для цього потрібне покаяння і з'єднання з живою церквою. Амінь.